Величезний, величезний всім привіт. Запрошую на перегляд. Ох, хотів вже сказати, знаєте, як акційних <laughs> товарів у магазині А Т Б. Вітаю самих найкращих. І сьогодні, а, можна сказати, друга частина а, розпаковки товарів із Temu. А, пам'ятаєте, хто дивився першу, я не дознімав, тому що дуже всього було багато, замовив всякого, як то можна сказати, шмельцю. <laughs> Замовив шмельцю всякого, а, щоб ознайомити вас також, щоб ви знали в курсі, що можна купити там на Temu, що варто купувати, що не варто купувати. Ось, і закінчили ми на чому? Закінчили ми на моєму рюкзаку. Я дуже задоволений цим а, рюкзаком. Мій рюкзак вже стоїть <laughs> біля смітника, біля дверей. Треба викинути а, у смітник разом а, зі сміттям. Ось, ну, нарешті я собі купив за п'ять <laughs> років довгоочікуваний а, рюкзак. Здається, може навіть і більше, ніж п'ять років. Здається, шість років він в мене був, мій старий рюкзак. Ось. А, дякую, прослужив добре. Сподіваюся, цей також а, прослужить. Ну що, хочу сказати, що до нас вже а, прийшли м, ще не морози, але вже таке похолодання. І е, сьогодні на градуснику я дивився, споглядав сім градусів тепла, в день до десяти, це вже, можна сказати, прохолодно. Тому я порився на Temu, щось хотів а, замовити собі а, щось таке тепліше, може, думав, якийсь а, костюм тепліший на флізі, але знайшов такий класний, таку класну штучку, можливо, ви також усі бачили. А, це йде така двійка, а, окремо штани і окремо ось така, м, як то худі, не худі, як правильно називається. Вона йде з каптуром, з капюшоном. А, на дотик така, знаєте, як м'які іграшки, той матеріал такий, як м'які іграшки. Дуже приємний на дотик. А я, коли міряв вдома, я вдів буквально на п'ять хвилин, і я вже був весь мокрий, тобто весь а, спітнів. І ось такий ведмедик Теді Б на цьому а, худі. Ну, вдягати і міряти а, я не буду, тому що я зараз знов спітнію. У мене, до речі, відкрите вікно, тому що не знаю чому, але мені якось е, м, некомфортно, мені дуже чи жарко, чи не знаю, як це правильно сказати, душно. Ну і штанята. Ось такі штанята, добре, що на резинці. Добре, що на резинці, якраз на тралівалі <laughs> буде добре. І ще зафіксувати шнурки, щоб не роз... А, щоб не впали штанята. Точно такий самісінький матеріал. А, я буду виставляти фотографії ось тут, здається, будуть ось тут, да? Ось тут, якщо не помиляюсь. Будете бачити одразу і фотографію, і скільки коштує, а, скільки коштує цей костюм. В мене тут є, Даже, навіть не знаю, з чого почати. Я щось так верещу, кричу. Ну, звісно, я ж не міг обійтись без браслетів, тому замовив один ось такий браслет, набір браслетів. Так, ось тут я вам покажу. А, хочу сказати, що надзвичайно низька ціна на браслети, а браслетів а, <laughs> багато ніколи не буває. А, ось такі, дивіться, тут я знайшов з такою бірюзою. А, мені вони дуже сподобались, тому я одразу їх замовив. А тут цілий набір шести штук, да? Здається, вони були по шістдесят гривень, не пам'ятаю. Ну, ціни також ви будете а, бачити. Замовив ще ось такий набір, тут вже а, п'ять штучок а, різних коричневих. І ось цей не міг не замовити. Цей також не міг не замовити, тому що присутні бірюзові а, камінчики. Ну, а оцей браслет я вже вам показував, я його замовляв а, ще в, ну, з цим замовленням, тільки трішки швидше, я, здається, вам показав, чи в минулому, вже не пам'ятаю. Але мені не подобається, що ті бамбулетки, бачите, дуже довгі. Я вже думав, якось, може, їх е, цей, зробити, е, щоб вони так не, не балямкалися. Але нічого не, не виходить. Ну добре, вони мені так трохи заважають, а ще я коли знімаю відео, а, тримаю камеру, то незручно. Так, добре, давайте роздивлятися. Дуже багато всякого цікавого я позамовляв. А також для господиньок, я думаю, що це буде а, доречно. І почну я з оцієї штучки. Дуже хороша штучка. Дивіться, що я придумав. Показують на сайті Temu, що можна з цієї штучок з одягу, да, збирати оце зі штанів, е, всякий е, пил дрібний, якийсь, е, я не знаю, ну, сміття, волосся там, е, така шкрябалка двохстороння, вона йде двохстороння. Так, ось так от вам тут покажу. Якщо у вас вдома є тваринка, котики чи собачки, ви можете оцією тваринкою, і якщо у вас а, десь, а, знаєте, а, килими лежать, ви можете почухати і зібрати всю шерсть із цієї, а, із килима з цією штучкою. Це дуже-дуже вона добре збирає. Або навіть якщо на дивані чи на ліжку покривало, чи сам диван познімати цю всю шерсть, вона надзвичайно дуже добре а, збирає оцей, оцю всю шерсть. А я собі купив, знаєте, для чого? У мене є швабра. Ну, швабра також у вас, я, я теж думаю, що є. У мене є ось ця швабра, я вже нею дуже давно користуюсь, дуже задоволений. Вибачайте, що вона брудна, бо працює. А, ось. І також збирається пил, збирається якийсь бруд на цій швабрі, і дуже добре потім збирати а, оце все, що полишалося на цій швабрі, оцією штучкою. Я так собі і так гадав, що я буду так збирати. Тому що коли збирається весь цей бруд на цій швабрі, я починаю це все видьоргувати, збирати, збирати, і все одно все не збереться. А оця штука буде дуже-дуже в поміч. І ціна, а, ціна і скільки коштує, буде, на, звичайно, на екрані. Так, я боюсь, щоб швабра ця не потекла, бо тут ще містер Пропер Залитий. Так, оце я вам хотів показати. Так що, якщо е, десь побачите на... Е, якщо побачите в Temu, замовляйте. Наступне. Наступне це ось така штучка, це для ніг. А, я завжди користувався і, напевно, мабуть, буду користуватися в зимні, в зимовий час, коли зима, а, коли осінь вже похолодало. А, тут заклеїли, ну, а, я вам розповім. Всередині тут є десять таких пакетиків, а, спеціально для ножних ванн. Коли ви приходите з роботи, може, змучені, да, змучені, а особливо я знаю той, хто, в кого робота стояча, цілий час там треба стояти, десь працювати, я знаю, як болять ноги, по собі знаю. А я так як я ще працював дуже давно, <laughs> мав теж свій, свій бізнес і знаю, що таке а, стояти на цілий день а, на ногах. Я приходив, ніг не відчував, і тому мені оці ванночки дуже виручали. Тут якась сіль чи ще щось таке, я не знаю, а, щось, якийсь а, склад. А, ось, тому на кльових та фігових я вже вам більше розповім, коли вже спробую ті ванночки. На десять штук <clears throat> в мене щось з голосом, або я зірвав голос, або я трішки хворів, і тому, може, чи голос мій е, восстанавлюється, відновлюється. Чи голос мій відновлюється, а, чи я зірвав голос, не можу до кінця розібрати. Так, наступне. Господинки, також вам буде в поміч ота штучка. Вона спеціально зроблена для ваших красивих та дорогих кастрюль, для ваших сковорідок. Це спеціальні такі щіточки, тряпочки, можна сказати, в наборі три штучки, які відчищають ваші сковорідки, банячки і все решта без подряпин. А дуже добре відмиває і не залишає подряпин. А я не люблю, коли, знаєте, оцей посуд, а, який, ну, що, що можна себе побачити в цьому посуді, <laughs> віддзеркалює. Да, ви знаєте, про що я говорю, металевий посуд, особливо ці чайники, коли щось, а, якісь десь а, царапанки або якісь, а, ще якісь подряпинки, мене це нервує, і я а, завжди мив губкою а, оцю, цей посуд, і мене не влаштовувало, що я не міг відмити добре там десь застарілий е, жир. А оце дуже класна штучка. Так, далі, я навіть не дивлюся, що, просто витягаю так по черзі. А, ось, хотів вам також показати. А, ось такий набір тут, здається, да, шість штучок. Тут шість штук, шість штучок спеціальних таких, як не бомбочок, а можна, ну, як бомбочки, у вигляді бомбочок, що у ванну кидати, знаєте, да? Ось, це спеціально розроб-, зроблено оці штучки для ванночок, для ножних ванночок. Ви одну берете оцю бомбочку, кидаєте в ванночку, ну, в тазик, де будете ноги парити, і е, розслабляєтесь, е, парите, відпарюєте ноги, до тих пір, поки оця штучка, оця бомбочка не розчиниться. Також хочу спробувати її і е, поділитися з вами у відео на кльові та фігові. шість штучок на шість раз. Так, добре, наступне. Тут всього стільки так <laughs> багато. Далі. Отака штучка, знаєте, як є оця зірочка мастити під ніс. А, да? Всі знаєте цю китайська зірочка. Ось. А оце є досить така теж хороша штучка на сайті Temu. А якщо у вас болить голова, якщо ви десь працюєте на роботі, але вам ще потрібно там допрацювати цих три години, а ви вже не маєте сили, болить голова, ви втомлені, ви просто берете, <laughs> відкриваєте оцю штучку, вставляєте в ніздрі і робите ось так. О, свої шмарклі <laughs> всі потягнув. Ну, я трішки хворів, да. І робите ось так. Я не знаю, що тут, але тут така м'ята, перцева м'ята. І ще якась м'ята, мабуть, не знаю, воно настільки пробиває аж до самих мізків. І ще вона дуже добре для водіїв, а хто працює на дальніх рейсах, обов'язково теж з собою таке мати а в кишені, а, досить непогана штучка. Так, далі. Це я замовив ось таку сумочку. Так, говорю для себе, щоб не забувати ставити а, оці картинки, щоб, що, що з'являються. Це я для себе говорю, тому що монтую відео, а можу вставити чогось забути картинку. Так, це у нас ось така сумочка. Ну, косметичка, сумочка, не знаю. Вона зроблена з цього, як він називається, оцей матеріал. Ну, то, що а, в магазині капці А Т Б продаються. В магазині капці з цього, з войлока, чи як він правильно називається. В магазині А Т Б продаються ці капці домашні. Простий дуже матеріал, тут така фірмова резинка з Томі Хілфігера, да? Ось. А, і я собі її спеціально взяв, щоб сюди складати а, свої зарядне, свої зарядки, свої батареї. Тому що деколи знімаю, та я завжди знімаю відео, не одне, і не два, і не три. А, сідає батарея в камері, чи треба підзарядити, буду з собою носити в, цьо, в цьому а, свої е, зарядні. Ось. Тому мені така якраз добра, вона темна, не буде дивити, не буде видно, коли заш-, зашмальцюється. <laughs> Шмельц зашмальцюється. А, наступне теж дуже хороша штучка така. Ви знаєте, да, що можна травмуватися ватними палочками. А ось цей набір, досить я так подивився, він мені сподобався. Він йде ось в такому шкіряному чохлі. І коли ми відкриємо його, тут побачимо багато-багато різних інструментів. Бачите, ось так вам покажу.
Тут багато різних інструментів, а вони спеціально зроблені для того, щоб а, чистити ваші вушка, вушка у дітей, не травмувати вушка, тому що а, оцією ватною паличкою, да, ми всередину там туди її пихаємо, пихаємо, а тут є дуже багато різних інструментів, а, які розраховані, щоб не пихати туди всередину, а просто витягувати оцю а, сірку. Дуже хороший набір, я задоволений, а, тому можете замовляти, це і нержавіюча сталь. І також я бачив в TikTok, здається, продавали його набагато дорожче, а, ніж можна придбати на сайті Temu. Так, добре, я тебе тоді пізніше впихну. І далі тут хочу теж вам дещо показати, щоб ви були в курсі. А, може хтось не знає, що таке є на Temu. А, до речі, дуже дякую, хто а, пише коментарі, ставить мені вподобайки. Так, все зібрав. А, величезне, величезне вам а, спасибі за вашу підтримку. Добре, почнемо з цього. І я знаю, що а, також а, писали, дякували а, в коментарях, що я показую той чи інший товар а, із магазину Temu. А також за вашу підтримку я дуже вдячний. Мило. Я дуже хотів замовити оце мило. Тут я замовив чотири штучки, вони всі різні. А коли воно з'явилось на Temu, вони були надзвичайно дорогі, там по сто п'ятдесят гривень. А зараз мені випало так, чи може мені випало, не знаю. Я познаходив досить хороше мило а, з хорошою, за хорошою ціною. Це не звичайне мило, це не таке, що, знаєте, там продають а, в магазинах, що ми звикли бачити на полицях магазину. Це йде а, парфумовані, усі, усе мило йде парфумоване і а, гліцеринове ручної роботи. Я перше замовив ось таке охолоджуючим ефектом, м'ята. Надзвичайно круто пахне, і ви самі знаєте, що гліцерин дуже добре зволожує а, шкіру. Так, це перше, це м'ята. Потім я замовив ось таке спеціально чоловіче а, мило з парфумом. Воно парфумоване повністю. Його досить добре, мабуть, літом, літом користуватись. А, запах дуже чудовий. Наступне мило — це мило із китайськими ієрогліфами. Все написано по-китайськи. Воно мене чимось також привабило, не знаю, мабуть, своєю такою круглою формою і а, кольором. Не пахне апельсином, не пахне фруктами, а пахне якимось такими, знаєте, а, м, ну, як якийсь, як, а, якийсь сироп від кашлю, щось таке можна, знаєте, сказати, щось, щось на кшталт того. І ще одне також мені воно сподобалося, це мило, а на картинці я подивився, почитав, це морковно, морквяно-імбирне, якщо я не помиляюсь, морквяно-імбирне мило.
Ось, і воно так цікаво зроблено, а з такими шматочками від, відшелушуючими, там спеціально написано для очищення, а для глибокого очищення <laughs> шкіри. Пахне, пахне як таблетка якась, як, як якісь ліки. Не можу сказати, що, знаєте, класний аромат, але я думаю, що ефект буде від нього добрий. Так, я не пам'ятаю, чи я вам показував оцю штучку. Це спеціально такі штучки з собою брати, якщо ви не встигаєте почистити зуби. <laughs> У мене деколи таке буває. Зранку біжиш, ні, зуби я намагаюся чистити, але деколи в мене таке буває, що просто, просто вилітає з голови. Хоча в ванну заходжу зранку, вмився, а голо-, в, в голові вже рояться думки, і ти, я вмився і, і пішов. Ось, я замовив собі ось таку штучку, кинути а, в рюкзак, а, якщо я не встиг почистити зуби або забув, то вони будуть дуже при нагоді. Це такі маленькі а, таблеточки, тут тридцять штучок, два в одному, м'ята, апельсин, розжовуєте як жувачку, і вона там надзвичайно сильно м'ятна. Так, і що я хотів сказати? А, я замовив спеціально до цих мил, оці всі мила гліцеринові, я замовив ось такі сіточки. Так, скільки тут штучок? Шмельць. Раз, два, три, чотири, п'ять. В наборі п'ять щіточок, е, сіточок. Ви просто е, ложите сюди своє мило, не обов'язково таке як гліцеринове, як я замовив, можна з любе мило, закриваєте, затягуєте його і починаєте себе а, намилювати. Да? Таким чином мило краще піниться, краще очищається шкіра за рахунок цієї сіточки. Це дуже-дуже а, також зручно. Я подумав, що треба спробувати, а особливо, знаєте, коли залишається мило, вже ти не можеш його так добре намилити, то а, оцей мішечок буде дуже-дуже доречно поскладати всі змилки від мила сюди, а, зав'язати, і таким чином а, мило ви змилюєте до кінця. Економія, економія. Так, наступне, що я замовив, а, це я замовив собі, відкривати не буду, ви всі знаєте, така мочалка, да, яка вдягається на руку і починаєш себе чухати. До речі, також можна всередину вставити мило в цю мочалку в руку і також себе добре помити, почухати. Замовив дві а, губки банні, тому що я вже свою викинув. А, купив в магазині, от просто, от просто взяв і викинув, тому що вже настільки вона була <laughs> зачухана. А, купив в магазині, одну зараз користуюсь і вже скоро викину оцю, що я користуюсь, і буду користуватися оцими губками. Вони мені подобаються, наливаєш гель для душу, вони добре піняться. А, кольори, по кольорах можна обрати будь-які, які хочете, і для дівчаток, і для хлопців, а, по кольору можна обрати.
Я про такі парфуми чув, що сухі парфуми, що є сухі парфуми. Ну, взагалом ось так виглядає коробочка, має вигляд така коробочка. Ну, звісно, це чоловічі, а жіночі в таких всіх яскравих рожевих кольорах, чоловічі йдуть в коричневих, зелених та чорних. От тільки відкрити, я її ледве відкрив, коли вони прийшли, і я зараз, а, я згадав, ось, вони просто ось так відкриваються. Ось, і тут вже сам парфум сухий. Як їм треба користуватися? Ви ж мені напишете, правда, мабуть, ось так наносити, а, ну, пальчиком, мізинчиком, і от сюди, да? Пахне, пахне свіжістю. І ось так от, мабуть, сюди, да? І на пульсуючі точки. Ну, це також, я думаю, що на літо буде класно, хоча можна зараз кинути і користуватися. Думаю, хай буде. Це також вам показати, щоб ви знали, у нагоді можна з собою брати цей маленький парфум, який компактно поміститься у вашу косметичку. Я тут всього, всього по цей от вам порозцей. І ось цю штучку я а, замовив. А, це на подарунок мені потрібно було. Я замовив ось такий, як він правильно називається? У мене вдома також стоїть він. Аромадифузор. О, аромадифузор. А що, нема зарядки? Без зарядки. А, тут це. А, ось є, є зарядка. ю ес бі кабель. Аромадифузор. Знаєте, як він працює. Наливаєте водичку, наливаєте водичку, даєте декілька капель аромамасел, вмикаєте, і він буде звідси, бачите, тут є дирочка така, і звідси буде йти пара така, <laughs> і ще й буде світитись різними кольорами. Ось, я знайшов це а, також на тему, і мені потрібно на подаруночок ось таку а, штучку. А цю наклейку я спеціально купив. А, я хочу, знаєте, куди її? На бачок а, унітаза, на бачок унітаза, ось так її прилаштувати зверху. Вона досить така груба, вона не тоненька, а, ось, не паперова, а вона як а, ця, як правильно сказати, м- заламінована так добре. Ось. Хочу на бачок унітаза приліпити. І ще я замовив набір, а, набір, оцей набір до своїх банок, до своїх а, контейнерів на сипучі. Я минулого разу показував вам, да? А, я хотів подивитись, як буде, чи по розміру, чи добре все буде наклеюватись. Да, дуже хороші, дуже практичні. І я замовив ось такий набір наклейок, також на свої сипучі контейнери. А, до речі, можна, знаєте, ще куди? Ще можна на а, чашки, оці термочашки, да? Якщо у вас така звичайна пластикова біла чашка, а ще можна на чашки оці наклейки наклеювати. Ну, вже бачите, такі ромашки, тому що замовляв літом, <laughs> а вже можна а, замовляти осінь. До речі, ці грибочки я також купував а, і на тему. Залишайте свої коментарі, що ви купляли на сайті Temu, чи подобається вам, не подобається. Це залишайте коментар обов'язково. Я вам хочу, як завжди, побажати економних покупок, всього найкращого. До нових зустрічей. Сподіваюсь, що у вас все гаразд, нехай так все і буде. Всім пока.